Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич, я історикиня, вчителька історії. Сьогодні поговоримо про те, що відбувалося з нашими землями після загибелі князя Юрія Другого Болеслава. Часто фільми та серіали завершуються щасливою або трагічною сценою. Нам наче все зрозуміло, але хотілося б дізнатися, як далі склалося життя героїв. Чи зміг якийсь непереможний воїн підтвердити всі свої завоювання? Чи чекала на нього десь поразка, а що трапилося з державою після загибелі її володаря? Жоден фільм чи серіал не може тривати вічно, а ось життя на землі продовжується, покоління змінюються, а отже, історія завжди знає, як розвивалися події. Трошки нагадаю тобі, що в тисяча триста сороковому році князь Галицько-Волинської держави Юрій Другий Болеслав загинув, його ніби як отруїли місцеві бояри. Синів він не мав, тож Галицько-Волинська держава опинилася без господаря. За її землі почалася справжня боротьба. Основними її учасниками стали Королівство Польське та Велике князівство Литовське. Вони хотіли загарбати землі Галицько-Волинської держави. Польський король Казимир третій захопив Галичину і частину Волині. У цьому йому допомогла підтримка угорського короля Людовика, який доводився Казимирові племінником. Людовик не просто так допомагав дядькові. Казимир не мав синів, тому після його смерті корона і землі відійшли саме Людовику. Пізніше управляти Галичиною Людовик доручив своєму родичеві, сілезькому князю Владиславу Опольському. Тож після загибелі Юрія Другого Болеслава Волинь, Київщина, Переяславщина, Чернігово-Сіверщина та Східне Поділля швидко опинилися у складі Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Скорочено буду говорити Велике князівство Литовське. Зближення Галицько-Волинського князівства з Литовським почалося ще до загибелі Юрія Другого Болеслава. Син литовського князя Гедиміна Любарт одружився з дочкою володимирського князя Андрія Юрійовича. Тож, коли князь Андрій і його брат Лев загинули близько тисяча триста двадцять третього року, то Гедимін вже мав претензії на галицько-волинські землі, але тоді Гедимін успіху не мав. Пізніше Юрій Другий Болеслав одружився з дочкою Гедиміна Овкою, а після загибелі Болеслава волинські бояри запросили правити вже нам відомого Любарта. Після тривалих воєн Волинську та Берестейську землі визнали династичною власністю роду Гедиміновичів.
Після смерті Гедиміна у Великому князівстві Литовському правили його сини Ольгерд і Кейстут. Брати розділили між собою контроль над землями. Частину руських земель контролював Ольгерд. Тоді Чернігово-Сіверщина та Наддніпрянщина увійшли до складу Великого князівства Литовського. Утвердитися на цих землях Ольгерду допоміг успіх у битві на Синіх водах тисяча триста шістдесят другого року. Тоді вдалося витіснити ординців з Чернігівщини, Переяславщини, Гомельщини. У Великому князівстві Литовському близько дев'яносто відсотків населення складали майбутні українці та білоруси. Руська мова стала мовою двору, органів управління, побутували руські традиції, інститути влади. Литовська концепція владарювання вписалася у формулу «Старого не порушуємо, нового не впроваджуємо». До кінця чотирнадцятого століття Велике князівство Литовське залишалося об'єднанням земель, удільних князівств зі своїми правителями. Історикиня Наталія Яковенко назвала їх державами в державі. Удільні князі визнавали зверхність Великого князя Литовського, але питання внутрішнього життя вирішували самостійно. Представників династії Гедимінів місцева знать сприймала приязно, їх вважали за своїх. Закони ніхто не змінював, за боярами-воїнами закріплювалися їхні землі, торговці та ремісники користувалися тими самими правами. Тож життя корінних мешканців не змінилося. Так тривало до тисяча триста вісімдесят п'ятого року. Але ось у тисяча триста сімдесятому році за п'ятнадцять років до цього помер польський король Казимир третій. Синів він не мав. Потім престол зайняв його племінник Людовик Анжуйський, який теж не мав синів. Тож він домовився, що після його смерті на трон сяде одна з його доньок. тисяча триста вісімдесят четвертого року коронували Ядвігу, яка була малолітньою. За чоловіка їй став великий князь Литовський Ягайло Ольгердович. І вже наступного тисяча триста вісімдесят п'ятого року після коронації уклали угоду про цей династійний союз у місті Крево, тому в історію він увійшов як Кревська унія. Союз мав посилити як Польщу, так і Литву. Окрім внутрішніх питань, які потребували вирішення у кожній з держав, їм обом загрожували напади тевтонців. Ще через рік Ядвіга і Ягайло уклали шлюб, тож Ягайло став королем польським і співправителем Ядвіги.
Зрештою, Ягайло вигнав з Галичини угорців. Ці землі знову він приєднав до Королівства Польського. Окрім Галичини, він також приєднав Західне Поділля і Західну Волинь. Разом ці землі він перетворив на Руське воєводство. Бо саме воєводствами називалися найбільші адміністративно-територіальні одиниці Королівства Польського. Центром воєводства стало місто Львів. Окрім Руського, з'явилися ще Подільське і Белзьке воєводства. Центром Белзького стало місто Белз. З Подільським не так просто, бо його центром став Кам'янець. Що ж ці зміни означали на практиці? А те, що відтоді польська шляхта, тобто знать, більш впевнено себе почувала на українських землях і почала обіймати посади в адміністративному апараті. Ягайло ж став католиком і взяв собі ім'я Владислав. Пам'ятаєш, руські князі також після охрещення брали собі ще імена. Князь Володимир став Василем, а князь Ярослав – Юрієм. Тут та сама історія. Покатоличення Ягайла вплинуло на поширення католицизму в Литві. Відтоді православ'я поступово втрачало свої сильні позиції. У тисяча триста дев'яносто другому році Ягайло підписав Острівську угоду зі своїм двоюрідним братом Вітовтом. За нею Вітовт отримував всі батькові землі, а найперше Трокське князівство. Вітовт отримав статус і визнання довічного правителя Великого князівства Литовського і васала польського короля. Тепер Вітовту корилися всі удільні князі Великого князівства Литовського, в тому числі й руські. Для останніх це не було позитивом. Чимало князів втратили володіння, а найбільші князівства Вітовт ліквідував. Чому ж Вітовту дозволяли так чинити? Хіба йому не чинили супротив? Що ж, виступи проти себе він твердо придушував, бо у Вільні, сучасному Вільнюсі, столиці Литви, його оточувала католицька знать, яка підтримувала його діяльність. тисяча чотириста десятого року під Грюнвальдом військо під його керівництвом розгромило Тевтонський орден. Ця гучна перемога посилила авторитет Вітовта ще дужче. Та й у народній пам'яті його образ склався як правителя, який зміг навести лад у державі. тисяча чотириста тринадцятого року Вітовт і Ягайло знову підписують унію, тепер Городельську. Вітовта знову визнавали довічним володарем Литви під зверхністю польського короля. З нового адміністративно-територіальний устрій Литви мав стати таким самим, як у королівстві польському, а найвищі посади у Литві могли займати лише литовці-католики. Для русичів це стало черговим обмеженням.
Вітовт помер тисяча чотириста тридцятого року і наступним правителем у Великому князівстві Литовському став Свидригайло Ольгердович. Існує версія, що він хотів повернути Литві незалежність, що подобалося не всім. Тому за підтримки Польщі Великим князем Литовським проголосили Сигізмунда, який був братом покійного Вітовта. Виходить, що Свидригайла від влади усунули, проте він мав і своїх прихильників. Його опорою були русичі, які складали його найближче оточення. Тож руські землі, а це Київщина, частина земель Чернігівщини та Сіверщини, Волинь, Поділля, Вітебщина, Смоленщина й Полоцька земля залишилися вірними Свидригайлові. Тож від тисяча чотириста тридцять другого року тривала війна за владу між Свидригайлом та Сигізмундом. Спочатку війна не давала переваг жодній зі сторін. За два роки прихильники з майбутньої Білорусі відійшли від Свидригайла та визнали владу князя Зигмунда Кейстутовича. тисяча чотириста тридцять п'ятого року відбулася битва під Вількомиром. Тоді Свидригайло зазнав поразки, проте вірними йому залишилися Чернігово-сіверські міста. Разом з татарами Свидригайло оволодів Вінницею, на певний час йому корилася волинська знать. Вдалося відновити Волинське князівство. У відновленому Київському князівстві посів Олелько, син київського князя Володимира Ольгердовича, якого усунув Вітовт. Проте посилення українських князівств не було вигідним Литві та Польщі, тому незабаром їх знову ліквідували. На початку шістнадцятого століття кілька удільних князівств Чернігово-Сіверщини відійшли за власним бажанням під владу московського князя Івана Третього. А Чернігів, Стародуб, Новгород-Сіверський, Любеч силою зброї приєднали до Московського князівства. Війни між Великим князівством Литовським і Московським князівством у той час стали звичним явищем. У тисяча п'ятсот чотирнадцятому році московське військо захопило Смоленськ. У вересні того ж року відбулася битва під Оршею. Князь Костянтин Острозький стояв на чолі українсько-литовсько-білоруського війська. На його стороні також були польські дружини та німецькі військові. Об'єднані сили завдали нищівної поразки московському війську. Проте боротьба за україно-білоруські землі між Литвою та Москвою тривала до тисяча п'ятсот двадцять другого року. За умовами перемир'я Литва визнала відхід Смоленська до Москви. Внаслідок Московсько-Литовської війни тисяча п'ятсот тридцятих років під владу Московської держави відійшли Чернігово-Сіверщина та місто Смоленськ.
Під час московсько-литовського протистояння відбулося повстання Михайла Глинського. Він мав суперечки з троцьким воєводою, не міг порозумітися з королем Сигізмундом Першим. Припускають, що Глинський хотів створити на східних землях Великого князівства Литовського власне князівство під протекторатом московського князя. Рід Глинських мав тюркське походження, однак ще прадід Михайла Глинського служив у князя Вітовта, а сам Михайло в різний час перебував у служінні німецького князя Максиміліана Першого, а згодом зробив вже кар'єру у Литві. В кінці чотирнадцятого століття оселилися у місті Глинське на Сулі. За резиденцією почали себе називати Глинськими. Проте згодом Глинського позбавили посад і земель. За підтримки Москви він підняв бунт. тисяча п'ятсот восьмого року зброєю він даремно намагався захопити Менськ, Слуцьк, Оршу, Житомир, Овруч та інші міста. Підтримки від місцевої знаті він не отримав. Доля Глинського й надалі не була щасливою. Виїхав до Московії, там посварився з московським князем, двічі був ув'язнений у Москві, там і помер. Тепер трохи поговоримо про землі Закарпаття. Протягом одинадцятого-тринадцятого століть Закарпаття входило до складу Угорського королівства. Наприкінці чотирнадцятого століття подільський князь Федір Коріятович посварився з литовським князем Вітовтом. Йому довелося переїхати на Закарпаття. Там від угорського короля Сигізмунда Федір Коріятович отримав землі в Мукачівському краї. Новий володар земель взявся розбудовувати місто, звів мурований замок з укріпленням, а на Чернечій горі заклав православний монастир Святого Миколи. За князя Федора розвивалися торгівля та ремесло. Після його смерті в тисяча чотириста чотирнадцятому році Мукачівський край знову потрапив під владу угорців. тисяча п'ятсот двадцять шостого року у битві під Могачем угорські війська зазнали поразки від османців. Угорщина опинилася у складі Османської імперії. Західна частина Закарпаття відійшла до складу Австрії, а східна – до Трансильванії. Щодо Буковини, то у першій половині дванадцятого століття ця земля входила до складу Галицько-Волинської держави. тисяча триста п'ятдесят дев'ятого року постало Молдовське князівство. Північна Буковина, яку тоді називали Шипинською землею, на правах автономії потрапила до складу Молдовського князівства. Шипинську землю поділили на кілька волостей, які очолили старости. Є версія, що старости могли бути місцевими боярами.
Важливим торговельним пунктом став Хотин, один із важливих центрів волостей Молдавського князівства. Там побудували замок-фортецю. тисяча п'ятсот тридцять восьмого року князівство Молдови і українські землі в його складі потрапили у васальну залежність від Османської імперії. Тож сьогодні ми з вами дізналися, чому руські землі увійшли до складу Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського та Польського королівства, як князь Острозький розбив москалів у битві під Оршею, а також як склалася доля Закарпаття та Буковини. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про подкаст. На тебе чекає ще багато цікавих уроків. Почуємося незабаром. Щойно була Антоніна Макаревич. Слава Україні!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.